Доброго дня! Сьогодні ми з вами вирішимо ось таку проблему, яку нам прислав підписник. Добрий день, я влаштувалася на Teilzeit і повідомила про це в Джобцентр. Мені прийшов лист, що з мене зняли виплати, а я зарплату отримаю тільки всередині наступного місяця. Як мені оплатити квартиру і прожити той час до зарплати, якщо виплат від Джоба вистачає лише на місяць? Я написала листа з таким самим питанням у Джоб. Чи мають вони право не оплачувати моє житло? І чи означає це, що, знявши з мене виплати, я тепер знята з обліку в Джоб-центрі? Що ми радимо зробити? Напишіть заяву на позику до Джобцентру, яку будете потім віддавати в розстрочку. Überbrückungsgeld. Приклад заяви в описі під відео і далі. Дякуємо усім, хто підписується на наш канал. Чим більше вас, тим більше нових відео.